Всім привіт! Я вирішила підтримати челендж Насті і записати таке відео. Я люблю читати, і я ніколи не. Буду я з планшетиком, я людина вже доросла, пам'ять ніяка, тому я люблю читати, і я ніколи не пропускаю день без читання. Тобто кожного дня я стараюся хоч по десять-п'ять сторінок, але прочитати. Я люблю читати, і я ніколи не залишаю прочитану історію без роздумів. Тобто я прочитала книжку, я ще буду лежати день, думати, обдумувати, як би я вчинила на місці головного героя чи героїні, як би могла скластися, скластися ця ситуація. Я люблю читати, і я ніколи не обираю книжку лише за обкладинкою. Дуже часто бачу таке, що дівчата в Тіктоці викладають, що я стала жертвою Тіктоку і так далі, і вибирають книжку лише за обкладинкою. Насправді я читаю анотацію, і тоді мені стає зрозуміло, чи хочу я читати цю книжку, чи не хочу. Я люблю читати, і я ніколи не викидаю свої старі книжечки. Я лише можу їх подарувати комусь. Е, тому що для мене мої книжечки – це речі, які дуже дорогі для мене, і просто їх викинути – це дуже тяжко. Люблю читати, і я ніколи не втрачаю жаги до нових історій. Тобто в мене завжди є бажання почати щось нове, щось закрити, якщо воно мені не сподобалось, і просто переключитися на іншу історію. Люблю читати, і я ніколи не відмовлюся поради щодо певної книги. Я стараюся завжди прислуховуватися, але все-таки беру і читаю, і роблю свої якісь певні висновки. На цьому поки що все, тому буду ждати від Насті другий челендж, може вона ще щось підкине прикольне.